Sometimes there's no one else who loves me like you used to. Sometimes we're not ourselves, there's no one I can turn to. And I know all the feelings that we shared are in the past.
Думаю, багато хто був знайомий з Олександром Івановим. Виступав він за кілька колективів у нашому чемпіонаті, зокрема і за Old Friends, друзі, і загинув у російсько-українській війні Олександр Іванов. І цей поєдинок розпочався із хвилини мовчання.
We're moving on. I know times are tough, but I've had enough. We're moving on. We're moving on, we're moving on.
Підфартило старим друзям тут не пропустити, не влучив зовсім трохи у ближній верхній кут Роман Магда та Троїцький. Троїцький змагається з ним Єфанов. Троїцький вийшов на ударну позицію, але вже й руками, друзі, намагався зарадити. Олексій Єфанов у боротьбі з Віталієм Троїцьким. Той пробиває по воротах, вступає Київ. Ще одне падіння, вже йде вибачатися Саржинський, друзі, і Магда на газоні. Та ж сьома хвилина. Голуб. Встигає відправити назад Кириєнко ліворуч. Єфанов на Павленка. Момент! І в стійку завершує Гордієв. Друзі, шанс зрівняти не поки що. Береговий. Береговий грає на Виноградова.
Take some time, but I'll be alright. We're moving on.
Удари! Летить м'яч у ворота. Виноградов завдає, друзі. Але ще ось цей рикошет і м'яч у сітці тринадцять.
Moving on. We're moving on, we're moving on.
Команди. Все-таки він у якості кіпера сьогодні за відсутності обидвох штатних стражів Іщука та Назаренка у складі в матчі проти старих друзів. Одній із перших атак після голу свого номера чотирнадцятого Романа Магди, який зараз демонструє перехоплення на власній, вже підходить до чужих воріт. Момент і перед ним два опоненти. Ляшко і Турчин. Тут же і Присидько він м'яча підхоплює. Присидько. Присидько. Йде на Кириєнка, проходить Присидько. А Присидько, друзі. Єфанов наткнувся на двох опонентів і втратив м'яча тринадцятий номер старих друзів. Присидько. Присидько, Присидько. Кіпер. Виноградов на Присидька. Турчин. І низом і три нуль. Турчин потроїв рахунок на користь зелено-чорної команди «Нексус». Максим Турчин. Виноградов. Введення для Присидька. Партнери підтримують його. Пробиває Присидько. Тучков виконує зі штрафного розіграш. Удар і від Олександра Виноградова. Вимушено стає у рамку. І щойно виручав. Дістає Виноградов з-під поперечини. Далі і фіксує. Розганяєшся атаку. Віддаючи Шабас, пропускав на партнера. Шабас виправив помарку. Виноградов підтримує. І лівіше є партнер поки на Виноградова, на Виноградова, а той же на Магду. Кіпер не дається фіксувати, і Магда цим скористався. Він, друзі, відправив м'яча у ворота. тридцять шоста хвилина, рахунок чотири нуль на користь. Простріли. П'ятою спроба від Кепо. Натомість лівіше Магда він зарядив ще удар. Цих спроб. Наступний розіграш стандарту. Він перехоплений Саржинський. Саржинський обіграє Шабаса. Йде на Єфанова. Єфанову порожнє вийшов Виноградов, друзі. Намагався завадити, але Єфанов під правою м'яч. І перший гол від О.
Зараз, друзі, жовта картка ще виписана гравцеві Нексуса під п'ятдесят. Виноградов центром Троїцький. Троїцький спробував скинути. Шабас. Наступний темп атаки. Магда. У ближній перед собою Страж відбиває Шабас. Здійснив перехоплення Троїцький. Грає для Магди не точно.